Per te soltanto vola il mio canto, messaggero d'amore. E ardentemente, teneramente
Яка стопиздило купатися мені? Чи може скупатись? Купатися чи не купатись? Блядські ці питання зайобані. То може не вагайсь стягнуть ураз штани і батерфляєм хуярити, аж поки за буями в очах не потемніє. Ну а згодом про наслідки можливі не подумать один лиш тільки раз і вже пиздець крадеться з усмішкою хижий. Простуда, геморой, чиряк на сраці, запльована підлога, лікарі, від шприца гематома і могила, на ній брудна Офелія вонюча та купка маргариток, а під нею той фраєр, що любив купатись. Такі варіанти їбав я в рот і в носи.
Настрою гитару под ёб твою мать, пойду по бульвару блядей собирать, а лапти, портянки. О, mon cher Гамлет, ходим в кабинет. Тебе дам конфету посмоктати, конфетка тузик, очень вкусно. А, а.
Не вір, мій сину, цьому підарасту, конфету то тобі в жопу встромить.
А? Що?
Ой, какаул! Ой, не-не-не, ой.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! От бач, злякався йобаний сцикун. Він обіцяв мене на полюванні, коли я міцно спав. Підступною рукою у вуха спрямував свого брудного хуя і скосопиздило моє прекрасне тіло смертельна ангрена. Помсти хочу, помсти! Побачить цю падлюку на параші за грою півника знеголеним убивці, або в конторі сраним інженером, або у юрті раком на підлозі татари, щоб його їбали в сраку.
Не можна мститися. Повинні ми любити всіх підорасів, злодіїв, убивць, бо всі вони народ, всі багоносці.
Ха-ха-ха-ха! То може ти і м'яса не їси?
Ні, не їсу я м'ясо, принципово. От тільки випить іноді люблю, бо ми народ широкий і гостинний, і випити можем до хуя, намного більше інших інородців, жидів та бусурман.
Хуйова мода! Пробзділа щось у датському князівстві. Коли я був царем, їбав я в сраку всіх богоносців вкупі з Львом Толстим. Хоча, конечно, в смысле переносном, бо підарасів з детства не любивши, їх посилав на хімію їбошити Черкаси, на благо батьківщини. О часи Йорданія нещасна!
Ви, батьку, там привидом вже зовсім заїбались. Щось пиздите таке, що не простять за цілий тиждень. Я ж вам кажу, що мститися не можна, бо всі народи на землі то браття. Окрім жидів, татар, масонів, негрів, білорусів, котрих я ненавиджу. В цілому ж я гуманіст, не то що ви, папаша. Вам тільки би горілки засадити та мати бідну на печі їбати, аж дим із хати йде. Чайку посьорбать, сокиру кинути в паралізовану бабуню, і унітаз хуярить чобітьми, а також багато іншої хуйні за вами помічав я. Навіщо ж вам було родного брата, слабкішого за вас своїм здоров'ям, примушувати лизати вам мін'єта? От він і їбанувся, це ж не дивно. Мати моя бідна ненавиділа вас, як я жидів. Мене ж, синка красивого, любила і часто пестила. Ми з нею бавились у котика та білочку. Ви, батьку, пиздуйте ваше море, та хутчіше, бо я дрючком переїбу їбальник, ще й дядька позову. Ми разом таких піздюлей позакладаємо, аж Данія здригнеться.
Сучий сину! Хуйовий, блядь, недоносок! Таку хуйню на батька, блядь, казать. Фу! Чом не втопив тебе у Балахні, коли ти народився? Чом не засунув сраку та й не задушив? Завжди ж у мене куряча сімейка!
Папаша блядський, доску заїбали. Піти би випить барі шампаньоли, бо в сурлі мов коти понастякали. І несвідомо хочеться лизати шершавим язиком гарячі зуби.
А соколов этих люди все узнали. Первый сокол Ленин, второй сокол
Э, сегодня я гулял на датском взморье с сынком твоим красивым. Конфету дуже классную, очень вкусную ему я предлагал. Так он не взял, мудила.
Какой чудак, ей-богу.
Я выебу его. А конфетка тузик очень нихуево.
Бешкетнику.
Э, а чем так бздит у кабинете, не мов би хто насрав нечистоплотно? Откройте фотку, хами, хай пробздится. Гвалт!
Ага, злякались, йобані жидомасони, чи як вас там. А ну знімай штани та стати раком.
За що? Ми привиди, хуйні ніякої не робим. Ко всем жидомасонам испытываем злобу і, і ненависть. І ще й національні гімни на балалайці хором исполняем. Боятся нас жиды и бусурманы. Престиж крепчает, мощно возрастает процент жиров в масле. Довольны хамы, э, сыты в них ебало. Гораздо меньше стало пидорасов, ебошат все они, как папы Карло, на химии, в Черкасах, а лесбиянки все на Соловках.
Папа?
Оце, мій сину, є жидомасони. Ти запиздять дрючком їх по печінці. Потом мені доносиш, що не ясно.
Папаша, все буде в лучшем виде, не хвилюйтесь.
О, Господи.
На тобі, папаша. Ага.
Так.
Тримай! Їж, курва!
Мій сину, це рояль, а не жиди. Його не треба пиздить, його я за валюту купував.
Ебать, всі роялі всіх жидів, ви все валяли. Итоги подведем. Упиздив тата, мамку запіздячив з рідним дядьком, опиздив мебель ценну і герба національного хуйнув. Усюди смерть, разруха. Не буду більше пити я, хоч правда, яка розумна є тому альтернатива. Ого. Ех, блядська Данія, піздець всім сподіванням.
Угу. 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 Так. Да. А ну, пиздуй за мною до божевільні.
Не узнает, какой танкиста был конец.